Досліджуємо, як ідеї капіталізму проникають в наше сімейне життя. Фраза «Я працюю на вас рівно так, як ви мені платите», вона ж не про любов, вона про відносини між робітником і працедавцем. Кожен робітник очікує, що працедавець буде платити йому як мінімум грошовий еквівалент вкладених його зусиль, а взагалі ми очікуємо, що цей еквівалент буде там в 10 чи в 20 чи в скільки разів більше. Тобто я буду менше вкладати, більше отримувати. І оця фраза, вона трошечки трансформується, з'являється фраза «Я даю тобі рівно стільки, скільки ти мені даєш», або «Я буду любити тебе рівно настільки, наскільки ти любиш мене». І оці вже такі, я не знаю, капіталістичні відносини, такий собі бартер з'являється в сім'ї, з'являється серед друзів. І це вже не зовсім така любов, про яку ми взагалі там мріяли в дитинстві і читали в книжках. Просто подосліджуйте в собі це, це дуже класно. Слідкуйте за собою, рухаємося далі, Україна переможе.